На націоналізації наживається кримська влада, це вже ні для кого не є секретом. Те, що колись належало іншим, тепер належить самопроголошеному прем'єрові Аксьонову. Та ані слова про великі статки немає в деклараціях, які цього місяця оприлюднили перші обличчя самопроголошеної влади півострова. Так званий голова республіки Сергій Аксьонов у минулому році заробив 1 мільйон 621 тисячу рублів, при цьому не маючи у власності ані хати, ані автомобіля. А ось його дружина заробила вдвічі більше. А ще у неї є 3 квартири, 2 земельні ділянки, житловий будинок та автомобіль преміум-класу. Права рука Аксьонова і перший віце-прем'єр Михайло Шеремет взагалі безхатченко. В його власності лише кімната у гуртожитку. Автівки в нього також немає, а за рік неформальний керівник кримської самооборони заробив 1 мільйон 200 тисяч рублів. Ще один одіозний віце-прем'єр Дмитро Полонський. Саме він керує сферою інформації та зв'язку на півострові. І, як вважають деякі кримські підприємці, демонтаж усіх білбордів в Криму – його рук справа. А ще у його компетенції видача та скасування ліцензій мобільним операторам та засобам масової інформації. Так от, у минулому році колись палкий патріот України заробив 887 тисяч рублів, а у власності має 2 квартири, земельну ділянку та ГАЗ-2705. Найзаможнішим заступником Аксьонова стала ще один віце-прем'єр Євгенія Бавикіна. За рік вона заробила 3,5 мільйони рублів. А ось спікер Держради Криму Володимир Константинов, згідно його декларації, навпаки, став біднішим майже в 2 рази. Втім, доходи його дружини він так і не оприлюднив.